Добрий день, друзі! Сьогодні перше липня і, як завжди, е, роблю відеозвіт за е, той місяць, що пройшов. Ну, пройшов червень, перший місяць літа, і я вже от перше липня роблю відеозвіт. По невиплаті мені пенсії вже шість місяців дві тисячі вісімнадцятого року. В липні шість років, як держава, як чиновники забрали цю пенсію у мене нагло, як кажуть, без всяких. Ну, як заощадження, що в раді-, при Радянському Союзі, теж так же. Також зробили, сказали так. І тут те ж саме забрали і не повертають. Не повертають, я вже багато відео за ці шість років зняв. Це майже пройшла <clears throat> каденція вся. Почалась, забрали це ще при Гройсмані, в мене був прем'єр-міністром, і Порошенко був президент в липні дві тисячі вісімнадцятого року. Там зараз ось, а вже вся каденція Зеленського п'ять років пройшла, і Шмигаль там, я вже чотири чи більше він років там прем'єр-міністр. Ну і там голова пенсійного фонду, і по реінтеграції окупованих територій це Верещук зараз, віце-прем'єр і міністерка по реінтеграції. І всі, всі чиновники, і не тільки вони просто морозились всі ці п'ять років. Я звертався до них і на меседжі в Facebook, і офіційно на сайти міністерств, і по правам людини звертався. Ну, я багато. Дивіться мої відео, підписуйтеся. Я цю тему розкриваю шість років. Для суспільства може хтось сказати, а навіщо це ти робиш? Я вже відповів, що це проблема така, як у мене, а вона вже повторюється. Це вже от зараз я читаю у Фейсбуці, що не виплачують переселенцям ці допомогу. Мало того, що забрали у більшості, а вже й тим, які там підпадають по цю як, постанову Кабінету міністрів, виплати там многодітні, пенсіонери, там, ну я не знаю, і тим вже затримують. Нема коштів. Ну, інші скажуть, а що ти хотів, війна йде. Да, я зрозумію, що йде війна, але я не розумію, під час війни, коли чиновникам збільшують і зарплати, і вони їх вчасно отримують, і ще й отримують премії за інтенсивність праці. Ось яка інтенсивність праці у голови пенсійного фонду, який отримує сто тисяч гривень в місяць з преміями.
То, що він не платить таким, як і я, пенсіонерам, не працюючим, значить, шість років пенсію не віддає. Там двадцять чотири е, залишилось двадцять одна тисяча за шість місяців, і оцю двадцять одну тисячу він за шість років, ну, не, і кажуть, нема коштів, я залишу це під ссылку, я вже залишав цю відповідь з пенсійного фонду. Там чітко написано, що будуть кошти з держбюджету на цю постанову тисяча сто шістдесят п'ятого Кабінету міністрів, значить, від листопада двадцять першого року, ми вам заплатимо цю суму, вони кажуть, яка сума, коли. Ну це ж продовжується, я ж кажу, шість років. Ось зараз шість років. Це цинізм влади, це не то, що ганьба влади, це, я навіть не знаю, як назвати, це знущання влади. Це коли сама влада, всі чиновники отримують вчасно зарплати. Я ж не чув, щоб голова пенсійного фонду або Кабінет міністрів, як у мене забрали пенсію, сказали, ми не будемо там постановою виплачувати тим міністрам чи, значить, і головам цих фондів, там, пенсійних та інших, поки не розрахуємося з боргами по, по пенсіонерам. І ось бачу, що, що голова не отримує, допустим, читаю, це я так кажу, читав би в Фейсбуці, що голова не отримує зарплату, не то що премії, а зарплату до розрахунку з пенсіонерами по боргам. Ну також немає, не при Зеленському таке не буде. Зеленському і писали, і, і я до нього звертався. І йому він кожен день знімає відосики, все каже щось там. А в принципі люди для нього це ніщо. Це і воїни ніщо для нього, і пенсіонери, і діточки, яким він там співчуття. Коли була людина, стояла права і людини, і людина цінність до держави, до таких горе-лідерів була, то вони б так себе не вели. Не вели б вони шість років так зі мною. А так вони ведуть і воїни. Я бачив там і воїн, якого сидить з діточками в Фейсбуці. Значить, відео це двоє, маленька донька і ще менший синок там, синочок. І він сидить на цій кроваті і розповідає, звертається до влади, що йому не виплачують, що він лишився ціною на, на війні, йому не, нічого за це.
Ну, кинули, як кажуть, з діточками, все. Вже він державі не потрібний. Ось так всюди. І я кажу, оце відео знімаю для того, що це повторюється і не тільки зі мною, вже і з воїнами, і з ветеранами, і з простими людьми, і з переселенцями, яких там, і там, ну, і буде повторюватися, тому що влада себе цинічно, веде себе цинічно, ганебно. Вона себе з цього бюджету бере все більше і більше коштів, куди, які ми збираємо в цей бюджет, платники податків кошти, на себе. Зараз Третьякові, до якої теж я звертався, по соціальній політиці там комітет не працює. Каже, треба помічникам депутатів збільшити зарплату там вісімдесят дві тисячі в місяць, сто тисяч в місяць. І на це кошти гроші знайдуть. Це на борги не знайдуть, на воїнів не знайдуть, на цього інваліда не знайдуть, а сюди вони знаходять. Приймають постанови і все. Ну, влада відторвана від людей, вона себе веде цинічно. Воїни на це, а воїни теж вже звертаються. А я вже так ось із дружиною кажу, ну і коли воїн зі зброєю в руках не може себе захистити, не то, що нас, пенсіонерів, себе захистити в своїх правах. Ну, а що, а що, що я можу сказати? Ну що? А я кажу, що цих корупціонерів, циніків, цю владу, яка знущається над нами, яка бере хабарі, яка мародерить під час війни, їй просто треба не владу, а чиновників від влади, які оце все роблять, коли вони мародери такі кожен день це виявляють, правда, до діла, до, до суду не доходять, їх відпускають якось, і за кордон вони біжать, нам розповідають, що підозра, підозра, до кінця не доводиться. У цих мародерів під час війни треба знищувати, корупціонерів. Я не знаю, як, і воїни це будуть, в яких зброї є, чи хто. Ну їх просто треба знищувати фізично. Тоді буде якийсь. А так ні. Я ж кажу, п'ять років Зеленський от при владі, він все, а корупція ще більше. Йому кажуть, що корупція велика, і приїжджають там із, з Америки. І він каже, яка корупція? Верещук питає, де вони бачать цю корупцію? Та ось вона корупція, я про неї розповідаю. Куди ж ці ж кошти мої, двадцять одна тисяча за шість років? Хтось не пені нічого мені не, мені не віддають. І так це, це тільки я, а там, коли б всі виступили і сказали, це б там великі суми, великі суми, яким Людям чиновники забрали гроші в них нагло. І тому я не хочу затягувати час відео, я сказав, що не бачу я перспективи виплати. І пенсійний фонд про це каже. Він каже, будуть кошти, ну а коштів нема. І тому ці відео буду знімати кожен місяць в перших числах. І про ганьбу влади, про те, як вона себе веде, я буду розповідати. По відношенню до мене, по відношенню до моєї, а це і до, по відношенню до моєї сім'ї, тому що це, я ж кажу, не працює цей пенсіонер, у мене більше немає ніяких доходів, окрім пенсії. І це все буду розповідати і вам. Може, не то, що там я вже маю надію, що щось зміниться. Я вже і відео знімав, я вимагаю покарати чиновників, хто це допустив. Зараз це Кабінет міністрів Шмигаля, тому що вони прийняли цю постанову і вони її не виконують, тисяча сто шістдесят п'яту постанову. По таким, як я. Я вимагаю, це категорія А від Д Б Р, які мають порушити справу проти чиновників по сто сімдесят п'ятій статті Кримінального кодексу України, невиплата зарплат, пенсій, стипендій. Але вони це не роблять. І цю, цей злочин продовжиться. Це злочин, я вже, в мене є відео, є злочин, якому п'ять років, а зараз я вже можу сказати, злочин, якому шість, шість років. Це злочин, і він не покараний. Чиновники не понесли і не несуть покарання за це, за цей злочин. І тому ось воно так. І коли... А все це пов'язане з політикою. Я не політик, але з політикою. Оце все пов'язано з такою відношенням держави, чиновників до людини, до пенсіонера. А там не те, до молодої людини, до вихованої, до, як, яка отримала освіту, ця людина, коли їх зараз людолови вилавлюють, не все, і кажуть, що всі мають йти, бути, пройти цю Т Ц К, як, я не знаю, реєстрацію чи як. І да, всі, ну там мають бути всі чиновники, так Конституція написана. Вся мобілізація, мобілізація в З С У мають е, бути всі рівні перед законом. І я вже про це казав, моя думка про мобілізацію. А поки що все, цього нема. Чиновники не, не, Чиновників нема на війні, майже. Суддів нема, прокурорів, депутатів більшості. Та нікого нема, чиновників все. Вони собі броні поробили там законними чи підзаконними актами. Поліція і та теж вже Клименко, це міністр внутрішніх справ, каже, що поліція не для цього. А для цього чого ця поліція? Що не для фронту вона. І отак воно все. Тому я кажу, а як кажуть, риба гниє з голови, то я, може, вже я все відео зняв, Зеленського на смітник історії. Він голова, він зараз верховний головнокомандуючий. Допустив таку корупцію країни ще більшу. Допустив те, що кадрову таку політику свою, кадри такі, що мама не горюй, то Содолі, то ще якісь, то посли Залужний, то ще. І так куди не... І він має за це відповісти. Перед людьми, перед загиблими, перед всіми за те, що він взявся за цю, пішов на цю посаду добровільно, як кажуть, його ж ніхто не примушував. І мало того, що він її зганьбив, а, а то, що ось так виходить у нас. У нас немає зараз перемог таких, як він розповідає там, і вже менше про ці перемоги кажуть. У нас забрало цей дух вільності, козацтва, оці чиновники горе, коли цей дух проявився двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли люди йшли на захист країни, а потім все. Чиновники показали себе, як відбили це все, зганьбили цю всю, весь цей патріотизм. І тепер все, вилавлюють людолови, виїхало багато за кордон і вийде ще за кордон після закінчення війни. І все це зробила влада. Влада слуг за п'ять років і продовжує робити. Тому Зеленська, я кажу, я вже відео зняв, я свою думку не поверну вже назад, тому що, ну що, він не зміниться. Він не зміниться як президент, як верховний, він яким був, таким і залишиться. Толку з нього не буде, не було за п'ять років і не буде далі. Тому закінчую я своє відео на такій ноті песимістичній, але боротися ми будемо продовжувати. Я буду боротися. Я кожен місяць, в перших числах місяця, буду доводити до суспільства та про свою проблему, а це проблема вже не, я ж кажу, не тільки моя. Це проблема Так, як відносяться чиновники, як відноситься влада до пересічних українців, як вона себе поводить і як вона себе ганьбить. Тому цю ганьбу я буду показувати кожен місяць. А так як пенсію мені і не збираються повертати, я вже це стверджено можу сказати. Там відповідь пенсійного фонду, це, ну, як нам казали про заощадження радянське, будуть кошти, ми вам повернемо. А потім вже і все сказали, все, нема такої країни, забудьте. Точ, точно так по, це по пенсії. Ну, а право і цю ганьбу показувати влади і чиновникам мене ніхто не, від, не забере, як кажуть. Тому в перших числах серпня я зроблю відеозвіт за липень місяць. Дякую, хто дивився моє відео. До побачення.